Доброго ранку, доброго ранку, друзі, родинівці. Доброго ранку усім, хто дивиться сьогоднішній ефір і хто буде дивитися в записі. Сьогодні у нас 25 серпня 2024 року, і з вами в прямому ефірі поетичного волонтерства я, Марина Кудімова, поетичний псевдонім Марися Ластівка. Вітання вам з Житомирщини. Хочу нагадати, що кожного ранку о 7 годині в будні та о 9:30 у вихідні дні ми дякуємо Збройним силам України за подарований нам день, за можливість жити на власній землі. І проєкт, організований громадською організацією «Поетична родина» під керівництвом пані Наталії Сідларь-Дубової. Пані Наталя під кожним відео розміщує реквізити різних підрозділів Збройних сил України для того, щоб кожен з нас міг долучитися, підтримати, допомогти нашим військовим. Я думаю, не потрібно вкотре нагадувати, всі свідомі українці і так розуміють, що тільки в єдності наша сила, що тільки разом ми здатні перемогти ворога. Тому підтримуємо, донатимо і тримаємося разом. Вчора наша Україна святкувала 33 роки незалежності, своє день народження. І це свято, цьому святу ми теж завдячуємо тільки нашим захисникам. Тільки завдяки ним наша Україна досі є Україна. І я б могла сьогодні зачитати авторську поезію або вірші своїх поетичних друзів чи улюблених поетів. Але, знаєте, найменше, що я можу зробити для наших захисників, це продекламувати слова хоча б одного з них. І сьогоднішній ефір я хочу присвятити віршам буквально з окопів, буквально з перших вуст, з перших тих емоцій. Це вірші пана Олександра Кононенка.
Я знаю, що Саша дуже хотів би бути сьогодні з нами, хотів би дивитися ефір, йому була приємна моя пропозиція, але його немає в мережі більше доби. Я дуже надіюсь, що все добре. Ми всі віримо, що все-таки в записі Саша зможе подивитися ефір і що все буде добре. Молимося, тримаємося, тримаємо стрій. Наші військові, вони пишуть душею від душі, як хто це називає, не знаю. Але те, що вони роблять, мені здається, це і є історія. Саме вони пишуть цю історію, як би воно там не було. Попри те, які в них там умови, попри те, що в них немає часу на відпочинок. Я знаю, що кажу, у них немає часу навіть поїсти. Але те, що вони знаходять оту хвилинку написати і показати, передати свої емоції, це вартує більшого. Я вважаю, що для них, саме для наших військових, люди не можуть бути критиками і оцінювати їх люди не можуть. Для них самий такий страшний критик – це війна. А ми, люди, маємо їх підтримувати, маємо бути для них натхненням, маємо бути таким щитом, який буде захищати зі спини. Тому, пане Олександре, сьогоднішній ефір я присвячую вам і вашим побратимам. Олександр Кононенко, «Осінь шипшина», 23 серпня. Вже шипшина достигає і пахне осінню ці дні. А ми далеко так від дому, ми ніби діти чужини. Так швидко літо промайнуло, я й не побачив тих квіток, що мама в клумбах посадила, що біля дому та в рядок. А осінь в жовте все одягне у свій яскравий камуфляж, і тільки ягоди осінні ще будуть очі милувати. А рік декадами, секундой, швидкою кулей пролетів, і осінь в скроні зачепив. Не зупинить її похід.
По позивному, 14 червня, 24 рік. Так ніжно звеш по позивному, це до мурашок з вуст твоїх. Ти краще, що було зі мною за ці роки, роки з війною. Ти кажеш мій, кажу моя, хоч кілометри поміж нами. Нас познайомила війна, вона ж хрещеною мамою стала. Зійшлись в заплутаних вузлах мої стежки, твої дороги. І коли разом бути нам, то море стане мілководдям. Кажу моя, ти кажеш мій. І так би віки аж до скону, бо тільки ти на цілий світ так ніжно звеш по позивному. Сивина, 27 травня. І сивина як нагорода, як символ прожитих років. Для багатьох тепер це розкіш, бо смерть костлява косить, косить, збирає душі з юних тіл. Здається, ні, кінця не буде. Війна бажає душі тіл. Ідуть із фронту каравани, везуть доньок, везуть синів. А мали ж мрію тихо жити з дітьми, а потім внуки там, сад великий, квіти, трави. Чому ж війна дісталась нам? Навіщо чорноземи крові? Навіщо смерть? Навіщо біль? Ми так хотіли просто жити. І сивина, і сад, і дім. Липень, 17 липня. Пекельний липень сонцем палить. Так тяжко дихати в броні. Так тяжко йти, і мозок плавить. Ти пошкодуй, дощем піди. Піди дощем, нехай холодним, та хоч до нитки промочи. Так буде легше. Чай чи кава, та липень палить і мовчить. Скажи ж но, липень, чи ти знаєш, як там в шоломі і броні? Вода у флязі закипає, не можна тіло напоїть. І коли одяг злипся з тілом та виїдає очі піт, вже й сім потів тебе залило. Ще так далеко, як дійти? Раніш для нас ти був хорошим. Було так добре на річках, тепер в посадках і окопах. Скажи ж но, липень, що ж ти так?
Ти не сумуй, 2 серпня. Я бачив твої очі. В них був сум. Він теж мені частково передався. Бо, як і ти, хотів би бути тим, з ким кава найдобріша зранку. З ким так хотілось би йти по мріях, щоб по траві і босими ногами, коли печаль, ділить її навпіл. Коли любов, то тільки поміж нами. З ким можна просто мовчки споглядать, як сонце прокидається зі світом, разом складати плани на життя і пить життя, смачне і повну чашу. Щоб якось трохи приборкати твій сум, така, як є, така для мене мила. Ти не сумуй, для всього день прийде. Плющ. А дикий плющ, як павутина, заплів і хату, і садок, розбиті крівлі, стіни в шрамах. Нема життя, кудись пішло. Нема людей, не чути сміху, самотня гойдалка в саду. Нема дітей, вона ржавіє, на вітрі плаче малюком. Поріс плющем вчорашній спокій, плющ ніби хоче обійнять. Розбите скло, будинок вбитий, руїни прагне приховать. Розбитий дім вмирає тихо, не обігріє вже теплом, плющем заріс, а в вікнах вітер, не пахне хлібом більше в ньому. Та вже й не пахне там любов'ю, покинула його сім'я, довкруж руїни, бита цегла, війна забрала там життя. Мандрівки в снах, 30 червня, 24 рік. <clears throat> Люблю ці сни, короткі лиш хвилини. <clears throat> В такі моменти мандруєш по світах. Багато всього зустрінеться в дорозі, багато з ким зустрінешся у снах. Додом заскочиш, мама, борщ домашній, який готує так тільки вона. І кекс фірмовий дочка приготує, чай з медом, в зборі вся сім'я.
Коти муркочуть, також раді бачить, вівчар німецький влігся біля ніг. І тихо так, лиш вітер в винограді. І слів не треба, просто помовчи. І так не хочу я очі відкривати, бо ж розумію, це лиш тільки сон. Броня жме боки, шолом замість <clears throat> подушки, окоп, посадка і цей короткий сон. <clears throat> Леви, 28 червня. Хлопці йдуть у ніч і тягнуть ноші. Втомились тяжко, та мають дотягти. Гаряча куля вдарила у груди, ворожої міни ноги посікло. Покинути його не мають права, бо ж побратим, рідненький став для них. І десь сім'я на нього зачекалась. Тримайсь, малий, зашиють, будеш жить. Так кожну ніч хлопці десь ідуть. Хто тягне ноші, хто тримає бій, а хтось назавжди закінчив війну. Душа пішла у свій останній путь. Життя роздало кожному своє, війна вділила кожному шматок. Не знає фронт ні спокою, ні сну. Війна не зна ні жалості, ні втоми. Як горді леви за свою сім'ю, отак і ми на захисті країни. Пішли на фронт і нищимо чуму, щоб наші дітки вільними зростали. Медикиня, 14 травня. Цей вірш для мене якийсь такий особливий, він передає, як на мене, всю ніжність душі пана Олександра. Зараз почуєте, <laughs> як це все звучить ніжно і трепетно по відношенню. Йшов третій рік війни, і ми тримались. Багато що було в ці місяці. Когось зустріли, з кимось попрощались, а ти найкраще, що трапилось мені. Ти рвешся в бій трьохсотих рятувати, бо медикиня, ти хочеш бути там. Не знаю, як тебе відговорити, прошу, повір, не хочу більш втрачати. Так елегантно піксель припасован, яка смішна ти в касці і броні. Та краще б сукні, різні, кольорові, і замість берців сандалики легкі. Сховати б в жменях та захистить від болю, який ще випаде побачити тобі. Ти медикиня, пишаюся тобою. Прошу одне, себе ти бережи.
Мої хороші, <clears throat> 13 червня. Допоки півкраїни билось, страждали, гинули в боях, на смерть ішли, при цьому молились і мали віру недарма. Та є такі, як те хробаччя, живе для себе, все в собі, жере ніяк не нажереться, хоча й живе на цій землі. Поки простий народ донатить, тримає військо на плечах, то нас не зможуть подолати, бо сила в єдності у нас. Мої хороші, не здавайтесь, допоки разом, силами, прийде той день і перемога, бо ми нащадки цей землі. Тут вже виходить подяка від військових для всіх, хто тримає тил. Хлопчина. <clears throat> Його так батько научав: будь справедливий, мужній, сильний, слабкого завжди захищай і будь душею, як перлина. Він був далеко за кордоном, робота там, дружина, син. Коли ж ракети полетіли, себе спитав, а як там дім? Я міг би жити там спокійно, лате щоранку круасан, та був хлопчина вольної крові і знав, що дідо воював. Усе полишив, прилетів, як вітер, що не зна кордонів. Вдягнувши піксель, став у стрій на захист рідної України. Після війни. З війни прийду, так хочу в лазню, щоб з тіла випарить думок, щоб спогади не заважали. Зап'ю горілкою, вином. Колись пізніше воно відпустить, все менше буде турбувати, лиш серед ночі в сні глибокім знов побратимів рятувати. Знов міномети б'ють прицільно і квадрокоптери жужжать, важкезні ноші з побратимом. Взяли не всіх, там ще лежать. Глибокі шрами не на тілі, а десь всередині, в душі. Підступно мозок нагадає про всю трагедію війни. З цим доведеться якось жити, піти у світ поміж живих, напевно, окуляри вдіти, сховати погляд від людей.
Кожному своє. А як собі ти уявляєш перемогу? Напевно, свято, вишиванки та салют. Щасливі всі, обійми, поцілунки і чисте небо, ракети не снують. Та тільки ті, що вернуться додому, цей день, напевно, не будуть святкувати. Він стане днем жалоби і скорботи за душі тих, що там на небесах. За тих бійців, що віддали життя, щоб перемога скоріше наступила. Та за людей, що в селах і містах, яких рашистська нечисть вбила. А потім вернуться герої з-за кордонів. У вишиванках красиві такі, на серце руку, гімн, всі атрибути, героям слава. Ми перемогли. А ми ж у тишу, в ліс або у гори. І щоб не шарпав за душу з них ніхто. Ми заслужили тишу і свободу. Ми це змогли. Спасибі тобі, Бог. Пане Олександре, я дуже вірю і дуже хочу, щоб ваші слова «Ми це змогли, спасибі тобі, Бог» стали пророчими. Я надіюся, що все-таки все добре і ви подивитеся в записі. Дуже вдячна всім тим військовим, які, попри все, можуть нам передати свої емоції, які, попри все, розповідають, що відбувається. Чесно кажучи, тільки завдяки їм ми не відчуваємо тих емоцій, ми не переживаємо того всього і не бачимо того всього. Я, звісно, вибрала самі лояльні вірші пана Олександра, але стільки болю, стільки всього. Ми повинні триматися разом. Як я вже казала, ми повинні бути тим щитом для наших військових, щоб вони робили свою справу, а ми будемо робити свою. І так як іще в нас є трішечки <clears throat> ефірного часу, на завершення я хочу зачитати вірш Артура Курдіновського. Талановитий поет, я, чесно, дуже вдячна долі за можливість бути знайомою, за можливість спілкуватися, працювати, співпрацювати разом. Людина чистої душі і оце таке наше, ну, суголосся душ, так, воно в наш час досить важливе.
Артур Курдіновський «Моя країна». Моя країна не горілка з салом. Ви примітивні гасла не пишіть, і танцювати гопака замало. Ще треба мати совість у душі. Навіщо цілувати цвіт калини, співаючи калінку під баян? Ти стільки бачила, моя країна, ти відчувала біль глибоких ран. Приниження, знущання і тортури, крізь все, моя голубко, ти пройшла. Моя країна – лірика Сосюри, романтика і міста, і села. Вам до вподоби Жуков з Малиновським? Не буду я про них писати тут. Моя країна – не бандит Котовський. Моя країна – це герої Крут. Не вірю в те, що зміняться істотно всі ті, кого загнали під паркан. Моя країна – це небесна сотня, закоханий в свободу мій Майдан. Незламна під ворожою п'ятою, ніколи ти не підеш в небуття. Моя країна – воїни, герої, хто віддає за нас своє життя. Вже відвернулись від твого проміння і зрадник, і безсовісний крадій, рабам, яким зреклись свого коріння, не місце, люба, на землі твоїй. Тримати зло тобі не притаманно. Думки ти різні чула і слова, тебе, моя країна нездоланна, вбивають крізь віки, а ти жива. Дякую, Артуре, за такі проникливі рядки, за твій патріотизм. Дякую, мабуть, я хочу сказати дякую не тільки нашим військовим, не тільки нашим поетам, які пишуть, а хочу подякувати всім нашим людям, всім нашим свідомим українцям, які тримаються попри все. Ви знаєте, можливо, я скажу якось це трохи неправильно, але мені здається, європейці такого тиску б не витримали. У нас така могутня сила, у нас такі сталеві нерви. Ми незламні люди. Ми маємо триматися один одного, ми маємо підтримувати один одного, захищати своє. Ми на своїй землі. І робити все, все можливе для того, щоб триматися, щоб берегти один одного, захищати, підтримувати. Звичайно, донатити, звичайно, не забувати про наших військових. Вони повинні, просто повинні відчувати, що вони потрібні і що вони борються не тільки за свою сім'ю, за свій дім, що вони борються за всю країну. Ми повинні це їм показати, що разом, що всі разом ми зможемо перемогти. Тому я всім дякую, хто сьогодні був присутній на ефірі. Дякую пану Олександру Кононенку, що довірив прочитати, продекламувати свої слова. Дуже надіюся, що все буде добре. Віримо, тримаємося. Тихої днини, мирного неба, найшвидшої перемоги.